Дегустуємо сирні вафлі. Яка це смакота. Знаєте, що мені це нагадує? Сирні булочки, може, знаєте, такі продавалися, от як для хот-дога булочка, тільки вона вся так зверху сиром затерта і запечена. От. І оце просто, ну, дуже неймовірно схоже на цю булочку з сиром. Рецепт зберігайте, готуйте, дуже смачно. М. Неможливо зупинитись. Це з однієї порції все. Нам треба буде масло вершкове, молоко, сир твердий, два яйця, е, мука і розпушувач.